Ну що, шановна громада, коли ви переглянете до кінця цей відеоматеріал, я не знаю, що ви скажете. Жах чи шок. Голова Доброславської селищної ради, може, пробила чергове дно. Я показував чимало інформації в Фейсбуці. Грубі незаконні порушення, а може, хтось похвалить. У нас же різна категорія людей є. Да? Є хто-то підлабузники, є чесні, справедливі люди, є хтось боїться. Хтось говорить, що від моральних якостей керівника не залишилося ні сліду. А можливо, моралі і не було ніколи, лише мильна бульбашка, яка дуже майстерно надута. Ну, у нас маскуватися дуже вміють дехто. В наступному відеоматеріалі, взагалі в наступному, не цьому, а наступному, пізніше, ми покажемо ще про одного керівника цієї команди. Як говорять тій же селищній раді, так говорять, це не мої слова. І, до речі, кстати, три, ну, три людини спитав різних. Я навмисно запитую в різних людей, щоб не було, тому що комусь ми подобаємося, комусь ми не подобаємося. Так ось, <clears throat> мені так сказали, вони одна одну стоять. Тому в наступному відео ми про іншу керівника вам покажемо. Суть сьогоднішнього питання. На території громади протягом декількох років людина билася, щоб отримати земельну ділянку для садівництва. Селищна рада її раз відмовляла, другий раз відмовляла. Ну, ви знаєте, селищна рада – це хто в нас? Одна голова сказала, а всі підтримали. Вона пройшла всі, ця людина пройшла всі судові інстанції. Виграла, щоб отримати земельну ділянку. Там площадю нуль дванадцять чи нуль нуль дванадцять, вже не пам'ятаю. До речі, коли мені розповідали про ті чи інші чисельні протиправні незаконні вказівки, що дає голова Доброславської селищної ради, всі розповідають, але ж писати я не хочу і бояться. У мене реально доказів. Вірити, не вірити не було. Але ми всі чудово знаємо голову селищної ради. Я думаю, тут без коментарів. Ми знаємо чудово, хто кому як розподіляють мільйони, кому роботи дають, хто виконує роботи. Я це висвітлював, ще висвітлю. Зараз не про це. То тут, в даному факті, голова селищної ради проявила себе, ну, в мене немає слів, чесно сказати. Ну, слава Богу, що я був там і я задокументував ці нахабні незаконні дії. Вона не просто порушила закон, я вам скажу. Вона нахабно плюнула на всіх. В якому смислі? Подивитись, от яким тоном вона спілкується з депутатами, кому що вона говорить, як. Це просто треба дивитися. Дивитися. Тут не можна пересказати словами. Подивитись сесію, ну і яка земельна ділянка людині? Ви що? Парки! Парки, парки, плитка. До речі, жоден з депутатів, от що мене, знаєте, шокувало, які були присутні, не, не встав і не сказав: пані Прокопечко, ви що, мало того, що ви самі грубо порушуєте закон, так ще ви і нас штовхаєте, примушуєте на грубе порушення закону. От просто я вам скажу, знаєте, мене дехто е, так, ну, і говорять, що ти наживаєш ворогів, там то-то, то-то, у них є родственники, ті будуть тебе поливати брудом. Я хотів би сказати, знаєте, ну не хочу ненормативну лексику, от куди там русский корабль пішов, знаєте, да?
То, що люба, нормальна, адекватна, маломальська людина зрозуміє мене і скаже, що це точно, це правда, це так повинно бути. Ну, а інші мене не цікавлять. Лизоблюди в нас завжди були, ви знаєте. Хвалебні речі, дивлюсь в Фейсбуці, ну, щоб догодити, а раптом дадуть там премію, грамоту, там ще чого якесь і так далі. О, до речі, кстати, забув. Хочу привітати секретаря Доброславської селищної ради Волощук Оксану Геннадію з врученою Людмила Ярославна вручила грамоту. О, це людина, значить, заслуговує. Людмила Ярославна вирішила, що заслуговує. Хоча, якщо чесно сказати, я б'юся вічно з Волощук Оксаною Геннадією, не дотриму-, не дотримується законодавства, не висвітлює всі додатки до рішень, проекти рішень. Ну, правильно те, щоб... Ну, ні, вона, мабуть, турбується за людей, да? Ну і для чого, щоб люди нервували? Раптом побачить, скільки коштів і куди піде, правильно? Кстати, Людмила Ярославна, е, теж хочу їй побажати е, хорошої поїздки, вона в черговий раз поїхала за границю. Ну, мабуть, турбується за людей, знаєте, це ж таке. Прийде, розповість. Вона насчет цього мастера, вона розповість, як турбується за людей. Ну, коротше, друзі, керівництво Доброславської селищної ради, як завжди, турбується за людей.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення садівництва загальною площею дванадцять соток. Кадастровий номер. Це знаходиться в селі Кремидівка. Е, Нам прийшов е, виконавчий лист е, з відділу примусового виконання рішень управління забезпечення примусового виконання рішень в Одеській області Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Одеса. <clears throat> Про те, що нас зобов'язують е, прийняти рішення стосовно, зараз, секундочку, а, все, зобов'язати Доброславську селищну раду Одеського району Одеської області прийняти рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер е, п'ятдесят один двісті двадцять сім вісімдесят три тридцять нуль один нуль нуль один нуль шістсот сорок вісім площею нуль дванадцять гектара для ведення садівництва громадянці Золотоверхій Лідії Петрівні, передавши земельну ділянку їй у приватну власність. Е, Попередньо ми розглядали їхню заяву е, десятого одинадцятого двадцять першого року про затвердження. Їй було відмовлено в затвердженні, так як дана земельна ділянка в селі Кремидівка, вона передбачена була під будівництво індустріального парку. Тому ми вирішили їй відмовити, і ми їм відмовили десятого одинадцятого двадцять першого року. Потім нам написали на повторний розгляд.
Ага.
Ми двадцять другого дванадцятого двадцять першого року знову розглянули і прийняли рішення, що раніше прийняте рішення залишити без змін.
Так.
Да. Ну, потім вони подали в суд. Там були судові тяжби, перша інстанція, потім була апеляція і була касація. І все ж таки селищна рада програла і нас зобов'язують.
І? І чекайте, і що ми тепер додамо йому той кусочок, що вони хочуть?
Ну, поки що ми не можемо їм передати у власність, але ми можемо.
А ми взагалі не можемо таке передавати у вас.
Да, зараз ми не можемо по закону, бо забороняє. Тому є пропозиція, щоб виконати рішення суду, затвердити проект Цей. Але від, другим пунктом відстрочити виконання рішення окружного адміністративного суду в частині передачі земельної ділянки для ведення садівництва е, до моменту внесення змін в підпункт п'ятий пункту двадцять сьомого розділу десятого Земельного кодексу України, яким заборонена безоплатна передача
Чекайте. А якщо у нас у генеральному плані буде на тій території щось інше?
в комунальну власність, якщо не передамо.
Ні, ну ми не можемо таке передавати, а що?
Ну, ми не можемо виконати, не виконати рішення суду.
Та чекайте, так придумайте якийсь варіант, подайте теж в суд. Що ви мені тут сидите і, і розказуєте якісь небилиці? Перед залізницею кусочок, е, який вона потім буде тупо продавати.
Ми в касації знали, що це взагалі.
А якщо ми в в генеральному плані воно в нас буде зовсім під іншу, е,
Ми не зможемо його видати їм, тому що це
то вони їх вже не отримають. Правильно я розумію? Що нам треба зробити, щоб швидше отримати вже цей генеральний план?
Завершити генеральний план. Там зараз треба зміни вносити е, щодо цивільного захисту.
Ну так давайте, ви, ви віддали розробникам вже?
Там додали цивільний захист і там зараз зроблено. Віддали, віддали.
Коли? Так тепер їх треба вносити, щоб вони швидше віддали нам його вже на обговорення. Ладно, ну якщо, ну якщо десять днів і потім буде штраф, то краще зараз прийняти. Але тепер треба зробити все для того, щоб ми генеральний план швидше отримали його.